Дорогі друзі, Христос рождається. Я вас вітаю з цими святами. Бажаю вам здоров'я, щастя, всього-всього-всього, що собі самі бажаєте. І у нас єдине українців бажання на всіх, щоб скоріше закінчилась війна і вже була перемога на кінець. Ми чекаємо трошки гостей, наші рідні прийдуть, так уважити, посидимо. Мама приїхала. Та й так, завтра вже на роботу. Та й свята по святах, два дні. Та й вже. Ніде таке не ходили. Дома були. Трошки стіл накрили. Та й так. Покажу вам свою ялинку. Відколи почалася війна, я ялинку так і взагалі не вдіваю, не оздоблюю. Минулий рік я мала синьо-жовті, просто ленточки. Тепер така природня, з апельсинками і з шишками. Думала взагалі не ставити, але хоч трошки ту атмосферу. Крили стіл. Так. Ой. Четверта година ще виднося. Де наш Пепа? <laughs> Має будку. Купили йому таку будку. Та й таке. Мама помагає. Зварили розсіл, відбивні, голубці, пироги. Так по-нашинському. Розсіл, хтось каже бульйон, в різних областях по-різному кажуть. Вивар по-чеськи. Так.
Святами перемоги, щастя, здоров'я потім всім від цілого серця. Хай вже би то скінчилося якнайскоріше. Бог добрий. Може, чує всі наші молитви і якось то буде.
Світло має перемогти темряву. Обов'язково. О, тут мої два котики. Два котики-воркотики. <laughs> Найбільше змучилися, помагали. <laughs> Такі я маю світилка. Правда, трохи погані. Я хотіла жовті, але чоловік заказав срібні, порахував за <laughs> такі. Так, розсвітимо тут собі ялиночку.
Де вона світиться так. Отак. Трошки поприбирали перед святами. Та й так живемо. На роботі кожен день. Не маю час вільний, та стараюся кудись махнути. А так в загальному кожними днями на роботі цілими. Правда, пап? Передавай привіт. Давай. Котик змучився. Пішов спати з татом. Вітаннячка вам велике. Від нашої цілої родини. Так, для нашої історії сімейної. Трошки познімаю, залишиться то на Ютуб. Я так відкладаю. Хтось буде дивитися, хтось не буде, але для нас це залишиться в історії. Кожен рік, як ми виглядали, як у нас була яка декорація, як ми себе почували. Так. Я хочу вам тут похвалитися. Ми доробили ванну, як я завжди казала, що ми ходимо, ходимо, вибираємо щось, купуємо до ванни. Іван сам своїми руками все зробив. Зовсім у нас була така вже стара, розбита ванна. Так ми поробили. Але я купила отакі класні в Теску. Дуже мені сподобались новорічні коврики. Треба дотягнути сюди ближче. Таку атмосферу зробила різдвяну. А взагалі-то в мене сірі. Сірі. Тут я не маю, тільки тут сірі. Такі рушнички до того. Трошки так, щоб було атмосферно. Досить непогано вийшло. М? Тато у нас вже одівається. Забери ту тарілку. Розігнали з ліжка, відлежався. Нормально, так. Красунчик мій. Мамин красунчик. Я, каже, чекаю гостей. Мушу трошки перекимарити, щоб не капризничати. Я діставав подарунки. <laughs> Такі гарні, бавився так чемно, та? Моя рибочка маленька, любима.
Увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як
Наша білості грає, Христос ще рождає.
Славімо Христа!
Дякуємо, Боже.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну.
Христос се рождає! Славімо Христа!
Божечко, ще така маленька була. Е,
Так. От які в мене україночки прийшли у гості щедрувати. Усіх, каже, з Різдвом вітаємо!
З Різдвом вітаємо!
На Україні, в Чехії, всім веселих свят, так? Гарні дівчатка. Молодці, як гарно колядували, щедрували і по-чеськи, і по-українськи. Як гарно батьки навчили діточок. Молодці. Ой, мої діточки сольотки. Дивляться якусь передачу, мультики. Такі сестрички, так? Козак. В Празі козака зустріли. Христос се рождає.
Славімо його! Хочете фото?
Хочемо, ясно, що хочемо.
А зі мною?
Обов'язково.
Зі мною фото?
Ну, будете на Ютубі?
Не мене. Не мене, зі мною?
Так, з вами. Будете на Ютубі.
Ага, о, то ми вам...
Ну. Я зустріла в Празі козаків, українців, козачку.
Завтра асимільйон буде.
Прямо на Вацлавському. Так що, друзі, Христос се рождає.
Друзі, усім привіт! Я вас вітаю з Різдвяної Праги. Ми за сімейною традицією уже по святах е- ходимо на Вацлавське намісті, на Старомаркт в Празі подивитися на ялинку. Перед святами я стараюся по можливості поїхати в якусь країну в Європі за різдвяною атмосферою, а Прагу залишаю після свят. Ще ялинка стоїть. Все добре. Що так, людей мільйон. Ціни я щось не пам'ятаю, які були минулий рік. Ковбашка. В центрі е, зробили такі біля Нью-Йорк, біля баті. Там батя прям такий каток. Ніколи таке не було. Мені здається, що минулий рік я таке не бачила. Ой, тут таку пишну ялинку поставили. Ми дуже багато років живемо в Чехії і дуже давно вже бачили, як <laughs> виходять апостоли. І вирішили цього року стати туристами і подивитися. Чесно, вже й забули. <laughs> Це горло і візитна карточка Праги.
Не знаю, мені щось не подобається та ялинка, і кожен рік якось гірше і гірше. Зовсім не цікаво. Ну, що цікаво. Ой, дивись, Дід Мороз.
Да, може, пане, просим.
Кожен рік одна й така і сама. Не цікава зовсім. Нічого нема цікавого. Найбільше мені в Польщі сподобалося в Вроцлаві. Ярмарки. То з дерева? Угу. Як гарно витисан. Ой, мої діти помучилися. <laughs> Почувають, повертаємось. Трошки начерпали атмосфери. Зблизька знімаєте такі здоровенні всі.